Значить, є тут у них в Техасі, в Америці так звані Dollar Tree, доларові магазини. Я вже про них говорила багато разів. Давайте я вам покажу. Занесло мене сьогодні в ці доларові магазини. Покажу вам зараз, що ми там. Отже, що у нас тут є? У нас тут є отакий Nail Polish, який має Pretty Pink Color. Не знаю, що воно таке, коштує долар 25. Побачимо, яке воно буде, покажу вам. Або щось буде дуже класне, або буде таке собі ласточкине гоно. Так, набір ниточок акрилових, теж долар 25. В Walmart один отакий моточок, отакий, як цей червоний, коштує, по-моєму, чи 2 долари, чи щось таке. Холст, ось він маленький, теж долар 25. Маркер. Купили такі от резиночки і конфеточки. Бачите, яка велика упаковка? Долар 25, там всього три конфетки. Набріхують нашого брата, як хочуть. Отакі і отакі. Це наче жуйку жуєш, то що м'ятні.